Ого, полицейских больше, чем это. Владимир Владимирович.
Прошу ознайомитися: міни, розтяжки, снаряди, уламки від них, гранати, ліс або е, якісь хащі, е, де їх можна е, виявити, де не треба пересуватися. Це, наприклад, може бути сто один. Е, якщо ви опинились, вона для вас буде найбезпечнішою. Це зір. Ви повинні зразу визначитися, куди ви рухаєтесь. Якщо ви знаходитесь, перебуваєте вдома, то увагу. І зверніть увагу своїх батьків, що, по-перше, треба їжі побільше, води, теплий одяг, свої е, іграшки, любимі гаджети.
Будете обіжати, звертайтесь в поліцію.
Да, Нацпол обещает всем по шоколадке.
Вообще не питання.
И мобильный телефон свой оставьте.
Сьогодні ми разом з Де Ес Ен Ес, місцевими органами влади, знаходимося біля мобільного класу безпеки, який починає діяти по Харківській області. Дуже правильна, дуже класна історія. В цьому е- мобільному класі можуть займатися одночасно до п'ятнадцяти дітей, які е- будуть е- пізнавати, що не можна трогати на окупованих територіях, як виглядають міни, які правила дорожнього руху, як правильно себе поводити в якихось надзвичайних ситуаціях. Де Ес Ен Ес, ювенальна поліція бере на себе зобов'язання вчити дітей, показувати, розказувати. Це дуже вірна, класна історія, особливо для територій, на які піддавалися окупації, де ми, на жаль, кожного дня фіксуємо підриви. Тобто підриви е, машин, підриви, підриви цивільних, е, які йдуть, беруть, на жаль, речі, перебирають ті речі і таким чином під, піддають загрозі і власне життя, і життя інших. На жаль, бувають випадки з неповнолітніми, і от саме е, цей клас розрахований на те, щоб ми могли розказувати в голови дітям, вживляти інформацію про те, що можна робити, а чого не можна.